Так, мене всі звинувачували, що я тут не у Львові будую, що тут у нас погода гарна. Ну от, повернулася львівська погода. Плюс три, дощ, зранку був вітер, було ще тепліше. Гляньте, яка грязюка жирна. Можна на хліб намазувати. Так, поїхали, давайте почнемо. Що у нас? Це перший огляд у нас виходить, та? Після Нового року, чи другий вже, я не пам'ятаю. А, будемо рахувати, що перший. Так. Е, що хотів сказати про основні роботи, які відбуваються і які не відбуваються. Е, по першій, по першій секції зараз. Доробляють там дещо по балконах, стяжки, там такі речі по, по зовнішній частині. О, стоп, це не той під'їзд, це не той під'їзд. Ось під'їзд. Ага, під'їзд закрили через те, що там у нас... Це не під'їзд, перепрошую. Знов ось під'їзд. Там вроді плитку клали якраз. Ага, вона закрита. Та-та-та, я зрозумів. Через сусідні, ага, поняв, поняв. Поняв, поняв, поняв. Ну, я просто так звідси плиточку покажу. Ну, давайте зайдемо через сусідні. Щось сьогодні з дверями взагалі мене погано. Ці закриті. О, є, потрапив. Такий обхід зараз через комерцію. Так, і ось тут поки що оцю, ця частина буде закладатися, це квартира, а це комерційне приміщення. Ось якраз кладуть плитку. Досить високо кладуть зараз сапожок. Ви бачите? Плиточка вже спустилась на перший поверх. От. Добрий день. Зараз обережненько піднімемось. А фарбування піднялось вже на четвертий. Зараз піднімаюсь зразу на четвертий поверх. Там повинен якраз фарбувати наш працівник. Балконні конструкції також стоять. Погано, звісно, що електрики ще нема. Але електрика приїжджає так, щит одразу вставляють і потім підключають. Тобто там вже лічильники стоять на місцях. Так, четвертий поверх ідемо. Доброго дня. Добре, Ром. <laughs> Знову потрапив на відео. А де пофарбовано вже є?
Тут нема, тут тільки починається.
Тут другий весь вже.
На другий поверх весь пофарбований.
А тут зараз шпаклюєте, готуєте.
Тут тільки починаємо, готуємо, так.
Давайте покажу, як готов... підготовка відбувається. Так. Шліфують, підтирають, десь підмазували. Ось так виглядає квартира перед тим, як її почнуть фарбувати. Доброго дня.
Бачите, підмазували. От, бачите, плями, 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 плями. Це все нещодавно підмазували, куточки вивели. Робиться це як для себе. Це, нагадаю, це потужний е, профіль, який ми використовуємо. Він товстий, по-моєму, там два з половиною міліметри. Я не знаю, видно, чи два міліметри. Коротше, товстий, нестандартний профіль, от, до якого можна нормально закріпити двері. Так, пішли далі. Давайте покажу ще декілька квартир, а потім спущусь і по, пройдусь по всіх роботах, які зараз відбуваються. Так, тут зараз поки що нічого, тут теж от зараз теж готують. Ну, в більшості тут підшліфовують і потім будуть фарбувати. Я маю надію, наступну п'ятницю я прийду, і Роман скаже, що вже пофарбовано все на четвертому поверсі. Так, пан Роман? Супер.
Будемо живі, здорові, так і буде.
Та, та, аби, та, аби нічого не сталося ще цікавого в нашому житті. Так, ну, по сусідньому під'їзду така ж сама історія. Там вже теж стоять, стоїть плитка, або доробляється плитка. Єдине, що чого нема, там ще нема всюди шпаклівки, шпаклівка там частково і не пошпакльований гіпсокартон. Так, це у нас другий поверх. Ну, давайте покажу, як виглядають квартири вже пофарбовані. Тут вони всі пофарбовані повністю. Ну от я зайду в квартиру оцю. В ній ще поки що, правда, не прибирали, але ось так виглядає свіжо пофарбована квартира White Box. Ось, дивіться. Білий колір аж очі виїдає, таке враження, як ти на лижах, е, сонце, снігу багато, і ти вже, коротше, не можеш без окуляр дивитися на землю. Тут така сама історія. Ага, ось квартира. Вона трошечки холодніше виглядає через те, що е, синього кольору плівка, ну, голубувата плівка на вікнах, і тому воно трошки холодним робить. Але колір білий, такий чітко білий, красивий білий колір, на який ви можете покласти будь-який. Але от білий мені тут базово подобається, дуже подобається. Бачите, що тут виключатель є, щось він включає, виключає. Відключило, мабуть. Так. Ну і тут. А, тут я був. Давайте зайду в якусь, може, двохкімнатну квартиру. Тут одна, правда, двохкімнатна квартира є.
Закрита. Ось двокімнатна, але тут, тут хлопці, я так розумію, обідають. Але тут вона теж готова. Вона трошечки тепліша. Бо тут, ну тут так само. Величезний цей хол. Єдине, що через те, що багато речей, нормально не покажеш її. Так, пішли далі. Ага, вон ходить технагляд і перевіряє з васервагою рівність стін. Ну давайте, покажіть, як ви перевіряєте. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, давайте мені на відео рівненьку стіну, будь ласка. <laughs> Ну, ось так перевіряє у нас технагляд наші стіни. Нам повезло дуже сильно, тут більш-менш рівна стіна попалась. Е, перевіряють і, і, і навхрест, і в усі сторони. Отак от. І так само. Ну, незважаючи на те, що ми робимо типу white box за невеликі гроші, ту якість, яким, яку ми стараємось вам надати, вона вища, ніж, скажу чесно, ніж у мене була в першій моїй квартирі, яку я тут собі придбав у Львові. Це було на вулиці Шевченка. Так, хлопці, а там не вийти на вулицю, так? Тільки... А, є направо там вихід, так? Ага, ага. Все, через балкон, ага, понял. От, е, перевіряють, хочемо зробити нормальну якість, таку, щоб люди там нічого не переробляли. Дуже важливо, щоб люди зробили перші відгуки, коли зайдуть на квартиру, але для цього нам треба їх передати. Що у нас в дворі? Хлопці тут підтягнули кути, бачите, вже сіткою затягнули. Е, кути готують під те, щоб тягнути основну сітку. Тут працювали фасадчики, і фасадчики зробили отой кут, зараз підійду теж в третій секції. Тобто фасадчики працювали на першій, третій секції зсередини і трошечки ззовні теж на третій секції. Зараз чекаємо морозів, щоб виставити арештування, щоб почати третю секцію зовнішню частину, та, яка виходить кут на кільцеву дорогу. А так то виходить фактично, чого нам не вистачає. Тут затягнути, нанести фактуру, отой куточок. А, ну і в принципі ще оцей кут залишився. Тобто десь відсотків десять всередині фасаду залишилось. Що, що це нам дає? Це нам дає можливість почати робити благоустрій. Як бачите, оцей рів, який тут був, ми вже закопали. Отам чому не заривається той рів? Не звертайте уваги, там якраз останнє підключення відбувається в Г Р Щ, там вже все обладнання на місці, ну або практично все на місці, тобто більшість, більша частина обладнання там вже є. Нам лишається по двору потім розвести тільки трішечки освітлення. Воно буде місцево робитися, це воно не буде глибоко закладатися, і ми не будемо через це там зараз чекати, що і як. Для того, щоб нам почати зараз робити двір, треба все ж таки дочекатись нормальної погоди, бо люди грузнуть сьогодні, не можуть позабирати. Ота вата, вона піде туди на той кут, вона поки там лишиться.
А так в більшості треба просто поприбирати там де якийсь там метал, дерево, е- плівка якась, потім там мембрана шипована, якісь дроти. Ну, коротше, це, це треба довести до ладу. По другій секції зараз фактично за цей період мало що, що відбулося. Е- з більшості е- працювала перша, третя, четверта. Ну, це ні про що не говорить, просто, просто деякі хлопці взяли там більше собі відпочинку до Нового року, хтось після Нового року. Ну, от воно так і буває. То виходить, що всі попрацювали, вони зараз вийдуть е, найближчим часом, будуть працювати над цією секцією. В наступну п'ятницю я вам обов'язково зроблю репортаж саме з другої секції. Люди питаються, я обов'язково зроблю. Бачите, оцього білого кольору не було точно минулого разу, його затягнули і тут підготували під те, щоб наносити. Тобто фактично, і саме головне, нанесли відкоси, бачите, відкоси вже нанесені фактурою. Тобто лишається затягнути основну частину. Я думаю, що це діло вони схоплять якісь там п'ять-шість годин нормальної температури і затягнуть. І залишиться у нас тільки е, затягнути масу першої секції і завести кут. Бо ті кути зроблені, а кути найскладніше. У нас в усіх наших проєктах кути найскладніше. Так, е, в принципі, хотів вам показати котельню, але, якщо чесно, не маю, не бачу великої потреби в тому. Я би все ж таки пройшов по зовнішній частині. М. Котельню практично вийшли на фінішну стадію, великий об'єм робіт там зробили, і ми якраз там знімали відео новорічні. Ну, давайте зроблю вже таке сьогодні велике відео. Е, хвилин на тридцять, мабуть, вийде. То додивіться до кінця. Так, тут продовжують роботи там різного характеру, а, в тому числі там труби металеві е, проводять, е, це ті, що до котельні підключаються, щось там по опаленню, і підготовлюють, опресовують і підготовлюють для того, щоб заливати стяжки. Стяжки повинні ще вчора було почати заливати, але, як завжди, як щось стається, то машинка зламається, то хлопці понап'ються. Ну, по-різному буває. В даному випадку машинка зламалася. Так. Виходжу нагору. Ну, бачу, прибирають люди теж, готують, мабуть, під стяжки. Так, котельня, котельня, котельня. Для котельня у нас такий хитрий вихід. Труби ще не встановили. Але я бачу, почали під накривки робити під основу. Оця О С Б-плита плюс плівка. Зверху буде вже метал. Розтануло все на даху, бачите.
Тут будуть якісь труби виходити, тому тут ще просто закрито пінопластом. Бачите, ще якесь обладнання. Там ще якесь обладнання. Якісь труби. Зараз покажу, що відбувається в котельні. Бачите, обладнання якесь. Добрий день. О. Ось так тут все виглядає. Робота кипить. Робота кипить так, що я нічого, мене не чутно, я нічого не розумію, що там відбувається, але з о, загального обсягу м, виходить, що ну так, непогано просунулись. Давайте швиденько про третій будинок розкажу, тому що те, що знаю. З наступного тижня виходить бригада, повертається на секцію номер три третього будинку, тобто три три. Там вони починають робити вертикал. Давайте на четвертій повинні вже працювати, о, на другий, другому будинку вже повинні працювати. Зараз вийду, покажу. Давайте вже зверху тоді проведу вам огляд, щоб все ж таки його сильно не затягувати. Спробую провести. У мене тут є ручка на камері. Головне не впасти. Так. По четвертому нічого не робилось, по п'ятому також нічого. Шостий там трішечки розрівняли, але рахуйте, що теж нічого. Там тільки підготовчі моменти, там плити завезли, е, готують, бачите, е, от з'являються такі вже дороги, які майбутні. От що цікаво. Отут будуть майбутні дороги. От перехрестя одне, друге перехрестя, потихеньку, потихеньку воно формується і там воно вийде так, як треба. Е, не бачу монолітників, якщо чесно. Е, хоч зараз і не е, обід, значить вони ще не вийшли. Значить, ну, це фактично це одна фірма, я тільки питався про третій будинок, вони, значить, виходять вже з наступного тижня. Тут вже, бачите, закатали фінішним шаром е- рубероїд. Бачите, він вже з такою е- крихтою. Потім частково засипали все ж таки оцей рів. Бачите, залишилось тільки отой поворот і ота частина. Вон фасадчики працюють за кутом. І тепер ми чекаємо так само, як і на е, секції номер три, з тої сторони, з того кута. Е, чекаємо на те, щоб вже, е, не можу наблизити, на жаль, вон, бачите, хлопці е, стоять на цеглі, щоб вже швиденько ці електрики позасипали е, всі ці рови, і ми змогли тут нормально їздити. Вони засиплять ці рови, воно прибереться обов'язково, бо там внизу під тою е, грязюкою там знаходяться плити. Розчистимо ті плити е, і почнемо робити нормальне благоустрій, бо через оцю, м, цей дріт величезний, та, Ота в'язанка звідси видно, так? Ми не могли нормально поставити сюди ні рештування, нічого зробити. Тепер зараз чекаємо на те, щоб погода стала нормальна, щоб хлопці почали нормально ставити рештування. Треба ставити їх вже по морозу. Ну і так само з тої сторони на третій секції. А з цієї сторони вони працюють з люльок. Ця бригада працює з люльок, тобто третя секція працює повністю з люльок. Ну, крім того кута. Той кут буде з рештувань. Давайте з цього кута вам покажу, що тут відбувається. Вон, бачите, пінопласт. Зараз підійдемо, подивимось, з цієї сторони то видно нормально. Теж товщина. Для вас, щоб було зрозуміло. Так. Ага, тут вже, я так бачу, затягнуто. Фак... Ні, це не фактура, це, це ще підготовчий шар. Але теж вже готують під те, щоб робити, е... вже наносити фінішну фактуру. Ну, дивіться, а з цієї сторони так само вони роблять поки що зовнішні захватки без внутрішніх. Теж натягнули клей. Ну, невеличка захватка, поставили фактично під е, двоє, од, одна люлька і друга люлька, під дві люльки всього. Як виглядає вже готова частина, от зараз покажу, щоб ви розуміли різницю, як виглядає фактура вже нанесена на фініш. От бачите, вона така більш об'ємна, крихточка ця дуже вона приємна на дотик, шершава. О, бачите, хлопцям приходиться ті, що е, роблять е, опалення, їм приходиться оце таскати зараз руками. Оцей кран ми зараз переставляємо на ту сторону. Е, от звідси він перейде ближче до, сек... до третього будинку, до першої секції третього будинку. Там вже все підготували, зараз ще вам покажу. Бачите, його звідси переставлять сюди. Ну, така, звісно, історія смішна, ну але що зробиш? М-м, якраз оці декілька метрів нам не вистачає, бо тут проходять деякі мережі, які підключають котельню. От там бачимо випуска, каналізаційні люки. Все це вже, все це вже видно, тобто все, сама структура мереж вже, я її бачу неозброєним оком, її все вже видно. Ну, що можна сказати? З однієї сторони, я бачу, що роботи робляться, з іншої сторони, бачу, що ми все не встигаємо, а, так як хочеться. Але якщо збережеться позитивна динаміка, я думаю, що все буде окей. На сьогоднішній момент е, проект ПаркСайд продається по майнових правах, тому що він дозвіл був взятий до введення закону про МОНи. І це нам дає велику перевагу через те, що Ми не прив'язані зараз до реєстрів, а реєстри, кажуть, якщо чесно, можуть висіти і до кінця місяця. Тобто різні ходять чутки, є чутки, що в понеділок відкриють наступний, а є чутки ходять, що е, і до кінця місяця. Але незважаючи е, і на одне, і на друге, е, ПаркСайд цікавий е, не тільки з цих причин, що тільки на Парксайді можна купувати. На Парксайді найкраща ціна за е, просто ціна найкраща, потім найкраща готовність. І на Парксайді, е, скажімо так, найкращу перспективу в клієнтів в майбутньому мати свій невеличкий бізнес, тому що тут велика кількість маленької комерції, яку можна взяти в оренду, купити. Тобто тут можна розвиватись далі вже як хочеш. ПаркСайд дає велику, велику можливість для розвитку е, просто сім'ї або людини, яка хоче відкрити свій невеличкий бізнес. Так, куди зараз підемо? Давайте підемо ще в четверту секцію, там ще теж є зміни в крайньому під'їзді. Зараз єдине, що треба буде знов піти по, по грязюці. Ну, тут же нічого не зробиш. Я завжди кажу на всіх своїх відео, що взуття – це розходник. Як не жаль. О, собака. Так, спробуємо піти по патіо. До речі, якщо раніше, дійсно, раніше історія була така з патіо. Люди на перші, пер, перші поверхи дивилися, ну так собі, через безпеку. Ну, бо будь-хто може залізти там у вікно, то все, п'ятдесяте. Це залишилось у нас з дев'яностих років, під час того, коли, ну, просто було, е, як це, безпреділ натуральний, по-іншому це не назвеш, коли людина захищена знаходилась тільки за двома дверима, і друга з них металева обов'язково повинна була бути. Потім потихеньку люди почали придивлятися, як живуть в Європі. Ми почали дихати трошки по-іншому, вже від того совка е, так трохи віддалилися, та? І ми потихеньку почали вірити, що ми е, вже такі самі люди, як і в Європі, та, вільні. І люди почали звертати увагу на те, як в Варшаві, там, в Кракові, в інших містах, е, та не тільки в Польщі, але й в інших містах, е, з'являтися квартири на перших поверхах з невеличкою земельною ділянкою, з патіо. І ми в Україні почали це використовувати. І коли ми це почали використовувати, звернули увагу, що кількість попиту спочатку була невелика, але потихеньку-потихеньку росла. А от сьогодні, е, точніше вчора сталася така історія, коли вперше до нас звернулася людина, якій саме цікавий був перший поверх, але з питань інклюзивності. Це був військовий, який отримав поранення, в нього не діють ноги, він на візку.
І е, я зрозумів вперше в житті, ну, може не вперше, та перший раз це було з нотаріусом, з іншим, яка на візочку теж. Е, наскільки важлива ця інклюзивність, як, що вона нам іноді коштує копійки, нам, будівельникам, вона іноді коштує просто там, ну, трошки заморочитись. Вона просто там є в нормах, ми до неї дотримуємося. Я колись казав, що саме інклюзивний комплекс на сьогоднішній момент це є ПаркСайд, тому що тут все в одному рівні. І ми йому підшукували квартиру, і якщо там угода відбудеться, ми йому навіть в його патіо виріжемо в бетоні заїзд так, щоб він міг заїхати одразу з вулиці до своєї квартири, щоб йому було зручно, щоб людина для того, щоб вийти на вулицю подихати, їй не потрібно то там було сто років збиратися, виїжджати через під'їзд там і все таке інше. І м- якщо чесно, е- ну, як сумно з однієї сторони, що у нас такі історії відбуваються, що нам приходиться доводити сусіду, що ну, ми не хочемо з ними жити, і за це кладуть люди і життя, і здоров'я. З іншої сторони, добре, що хоч так є. І тому квартири з патіо, мабуть, це такий в майбутньому е- цікавий вид нерухомості. На сьогоднішній момент він цікавий, мабуть, тим людям, в яких є е- якісь особливості в тому питанні щодо доступності е- квартири, щоб в неї заїжджати без сходинок. А в майбутньому я дуже маю надію, що всі ці патіо будуть зелені, засаджені, використані найкращим чином, і що ми забудемо про те, що відбувалося, і що це буде най... найкрасивіша частина нашого комплексу. Так, від сумного до веселого. Давайте в е- крайній під'їзд. Тут нібито почали шпаклювати, але, я так розумію, на верхньому поверсі. Давайте піднімемось на верхній поверх. Десь щось постійно гуде, але щось я людей не сильно бачу. Ага, тут двері. Я не пам'ятаю, по-моєму, тут двері вже стояли минулого разу, коли я тут заходив. Класні двері, до речі, і замки класні. Це за це не соромно, за калі не соромно. Я думаю, що багато хто купив квартиру за тисячу доларів, і в них нема кале. На хвилиночку. Ага, от. Бачимо підшпакльовані вже шви і підшпакльовані самонарізи. Ось як тут тепленько. Ага, щось там був, мабуть, наплив. Отаке іноді буває, це треба визнавати, коли опалубка була неправильно виставлена, і трошечки бетону приходиться знімати. Є така історія. Ну, будинок повністю наливний, і це є плюс. І це є плюс.
До речі, мене поправили архітектори, коли я кажу, що це дуже безпечний будинок, там, ну, як мінімум від шахеда і та все таке інше. Вони кажуть, та, можливо, шахед не, роз... не, не проб'є там ті, ту кількість перекриттів або ту кількість стін. Але травма, яка буде нанесена акустично, вона буде іноді навіть несумісна з життям. Тому насправді укриття є укриття, і краще, ніж там коридор першого поверху, тут в цьому комплексі нічого не придумаєш. Мабуть, в будь-якому, але цей найзахищеніший хоча б від прямого влучання, але акубаротравма може бути дуже сильною. Так, повертаємось до нас. Тут бачимо електрик, тут ще не підшпакльовано. Бачите, тут є іноді зашпакльована штукатурка, іноді не зашпакльована. Тут тільки підготували. Підготували, підготували. І от тут зараз зайду, покажу, де вже працюють, шпаклюють. Доброго дня. Тут вже йдуть шпаклювальні роботи, теж будуть готуватись під фарбування. Так. Кладовки. Тут щось ріжуть, роблять, теж пошпакльовано бачимо. Ну, як бачите, потихеньку робота відбувається. Все, що, мабуть, я хотів вам розказати і показати, я розказав і показав. На наступному тижні будуть веселіші новини, тому що я вже так дещо знаю, що буде по двору, що буде по фасадах і по інших е- роботах. Я думаю, що вже потихеньку-потихеньку воно буде виглядати так, як воно повинно було виглядати трошки раніше. По планах поки що плани такі, поки погода не дає нам розігнатись, ми робимо тільки А, моноліти, там, де є можливість, і Б, е, внутрішні оздоблювальні роботи в першому будинку. Зараз температура дозволяє. В принципі, якщо ми доробимо зараз мережі, ми навіть можемо е, в ерзац варіанті включити, як нам потрібно, опалення, якщо це буде потрібно. Це поки що не обов'язково, але є у нас завжди така можливість. Плюс у нас е, вистачає потужності по електриці, щоб підігріти точково ті місця, в яких ми працюємо. Тому роботи продовжують відбуватися. Ну от, така у нас історія. Мабуть, це все на всьому. А, на сьогодні це не останній огляд. Наступний буде огляд по Грінвуду третьому. Ну, а тут я вже на виході з цього, з цієї арки, з першого будинку з вами прощаюсь. До наступних зустрічей, до наступної п'ятниці. Бережіть себе. Так. Все, па-па.